Друзі, вітаю! Ви дивитесь канал NEBO ON. Мене звати Катерина Баско. Ми продовжуємо наші щоденні короткі роздуми на теми різні, які стосуються Різдва і не тільки, щоб пережити цей період Адвенту, нехай і під обстрілами цього року, в якийсь особливий спосіб і підготувати своє серце, підготувати в нашому житті місце для Ісуса, який ось-ось прийде. Сьогодні вівторок, і сьогодні ми будемо роздумувати над фразою святого або просто якоїсь відомої людини. Можливо, ця фраза стане для когось хорошим зарядом на сьогодні, а може не лише на сьогодні. Справжнє послання Різдва полягає в тому, що ми ніколи не самі. Її автор Тейлор Колдвелл. Ця фраза мене дуже зачепила. Чому це так важливо не бути самому? Пам'ятаєте, як Бог створює Адама і зрештою бачить, що недобре йому бути самому? Агов, у Адама був Бог, що ще потрібно? Але вже в першій книзі Біблії, в книзі Буття, Бог показує, що людині потрібна людина. Бог створює Єву, щоб Адам мав кого любити на своєму рівні. Це ніби ще один промінь стосунків. Є людина-Бог і людина-людина. І ми маємо мати рідну душу, якій зможемо довіряти сокровенне, якій зможемо поплакатись, розділити радість. І не лише радість, а й горе. І для когось це чоловік, дружина, для когось мама, брат. І погодьтесь, зараз це дуже гостро відчувається, ця особлива близькість з друзями і ріднею. Цінуємо кожен момент, проведений разом. Але часом стається так, що ми не в силі вичерпно потішити і потішити спілкування з іншими. Можливо, стається так, що ми втрачаємо цю рідну душу і здається, що це кінець і для нашого життя. Бог тому і стає людиною, щоб цей наш е, промінь людина-людина не залежав від обставин, щоб цей наш промінь людина-Бог не залежав від обставин. Е, бо Різдво на те є, щоб ми розуміли, що ми ніколи не самі. І в нашому житті може бути багато горя, це може бути не пов'язане з війною. Ми переживали різні якісь е, такі землетрусіння в нашому житті і до, до війни. Ми забули. Ми забули, що в нашому минулому житті, до військ-, довоєнному, також були е, страх, також був відчай, ми також плакали. І здавалося, це все було набагато меншого рівня, ніж зараз. Шукай цей вектор людина-Бог. Шукай вектор ти-Бог. Тому що Бог прийшов на землю, він був на сто відсотків Богом і на сто відсотків людиною, щоб допомогти тобі заповнити твою потребу мати когось. Підпишіться на цей канал, щоб нас не загубити. Поставте дзвіночок, щоб він нагадував вам про наші нові випуски, адже нагадую, що цього адвенту ми зустрічаємось щодня, аби в короткий спосіб пороздумувати над різними цікавими речима, які допоможуть нам підготуватися до Різдва.